Лежаче відео маленьке. Хто помне, ми Іллі збирали донати. Сьогодні будуть итоги. Були на неділю, але вчора була неділя, і вчора всі провтикали, і лягли спати, і ніхто нічого не робив. Сьогодні понеділок, значить, буде сьогодні на понеділок перенесено. Сьогодні, хто іще хоче закинуть донат, кидайте донат, я його передам Іллі, це буде донат Іллі. А наушники я вам подарую. Наушники Сентео. Вот. У нас один із донаторів получає наушники Сентео. За кожні 100 гривень получає один номер, який потім буде приймати участь. Поняли? Ну, то есть зараз у нас 9 учасників. У нас 9 разів по сотки скинули. Ну і хтось із 9 цих номерів получить собі наушники. Хочете поучаствувати, приєднуйтесь. У нас у Ілля телефон утопив адмін, і я йому таку маленьку акцію зробив. Збір коштів йому на допомогу на новий телефон і заодно від мене інтерактив, подарунок наушники, теж комусь пригодиться. Не так просто донатиш, а ще й з пользою. Отак. <clears throat> Так, і також іще якийсь був, щось там було, лампи якісь, мабуть, дарили. Теж на неділю переносили, на сьогодні переноситься. Коротше, Ілля, мені заодно поскидуй всі розіграші, які ми не закончили, те, що ми подарунки не подарили, сьогодні буде. Оце в мене міні-робоче місце на роботі. То туди я на кушетці роботі. Я собі собрав, у мене тут все як треба. Коротше, хто не знає, як Владимир працює, заходьте подивіться. Владимир тут працює все як треба.